Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Вберегти будівлю у Запоріжжі триває консервація багатоквартирного будинку на вулиці Незалежної України, 67, який зруйнували російські ракети. Більше в нашому випуску. У Запоріжжі триває весняне прибирання. Наразі комунальники зосередилися на приведенні до ладу зелених насаджень. Чим саме займаються, дивіться далі. Як запорізькі художники перетворюють зброю на мистецтво, розкажемо за мить.
Це от як полька, а це українка в українських барвах, фарбах.
Починаємо з оперативної інформації по Україні. На Донецькому напрямку одна людина загинула і двох поранено в Авдіївці. Місто зазнало двох обстрілів та ракетного удару, пошкоджено будинки на чотирьох вулицях. Щонайменше п'ять будинків пошкоджено і в Очеретинській громаді. Зокрема, Ласточкине потрапило під артобстріл та ракетний удар. У Маріївській громаді зафіксовано артобстріли в Мар'їнці, Красногорівці, Максимільянівці та Георгіївці.
На Горлівському напрямку одна людина загинула і одна поранена в Бахмуті. У Костянтинівці пошкоджено три приватні будинки, дитсадок, газопровід і водогін. У Соледарській громаді під обстрілами Васюківка і Роздолівка. Зафіксовано хаотичні обстріли Торецької та Часовоярській громад. На Лисичанському напрямку у Сіверську пошкоджено дитсадок та будинки на двох вулицях. Гучно було у Серебрянці. Всього за добу росіяни вбили двох жителів Донеччини, поранили ще трьох.
Минулої доби окупанти продовжували обстрілювати прикордонні населені пункти Харківської області. Під вогнем перебувало щонайменше 14 населених пунктів. На Куп'янському напрямку ворог намагався безуспішно прорвати оборону наших військ, здійснивши артилерійські обстріли населених пунктів вздовж лінії зіткнення.
Сьогодні близько шостої окупанти з мінометів обстріляли Басове. Зафіксовано понад 20 ударів, пошкоджено лінії електропередач. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Загалом по Україні протягом доби противник завдав 21 авіаційний, 9 ракетних ударів. Один з них по місту Слов'янськ. Втрат серед жителів немає. Інший ракетний удар прийшовся на Краматорськ по об'єкту цивільної інфраструктури. Пошкоджено 7 багатоповерхівок, 3 приватні авто. Серед цивільного населення втрат, на щастя, немає. Також ворог здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ймовірність завдання ракетних ударів по всій території України залишається досить високою.
Авіація Сил оборони за добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили противника. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 960 російських загарбників, знищили 15 танків, 10 бойових броньованих машин, 9 артилерійських систем, 7 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 12 автомобілів та одиницю спеціальної техніки.
До України вдалося повернути 15 українських дітей спільно з їхніми мамами та законними представниками. Це малеча з міст Харківської та Херсонської областей, які були окуповані ще на початку війни. Загалом станом на сьогодні, за даними Національного інформаційного бюро, на територію України повернулися 308 дітей. Переходимо до оперативної інформації на Запорізькому напрямку. Тут ситуація протягом минулої доби суттєво не змінилась. Ворог і надалі обстрілює позиції військових та населені пункти вздовж лінії зіткнення. Зокрема, від ворожого вогню потерпають Ольгівське, Малинівка, Гуляйполе, Білогір'я, Оріхів і Чарівне. Протягом минулої доби до поліції надійшло 13 повідомлень про руйнування цивільної інфраструктури. Тим часом, за даними Генштабу, російські загарбники облаштовують все більше своїх шпиталів вздовж лінії зіткнення через значні втрати на полі бою.
Так, в населеному пункті Розівка тимчасово окупованої території Запорізької області в будівлі місцевої лікарні розташовано один із таких закладів окупантів. За минулу добу туди привезли близько 50 важкопоранених військовослужбовців армії Російської Федерації. Також в населеному пункті Високе Запорізької області окупанти облаштували шпиталь в будівлі місцевої школи. Туди протягом 19 березня було завезено велику кількість важкопоранених. Для цього ворог використовував 4 медичних вантажівки на базі автомобіля КАМАЗ.
Росіяни не припиняють тероризувати жителів тимчасово захоплених територій Запорізької області. Так, днями окупанти провели обшуки в селах поблизу Бердянська і погрожували місцевим, які не мають російських паспортів. Про це повідомляють у Центрі національного спротиву. Зазначають, метою таких репресивних заходів є психологічний тиск, аби змусити жителів отримати ворожий папірець. А у Мелітополі загарбники намагаються змінити тактику, посилюючи обмеження для мирного населення.
Вслід за ФСБ, окупаційними прокуратурою та судом на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя зареєстровано управління Росгвардії. Керувати новою структурою прислали собровця з Москви, який засвітився в розбірках воров в законі.
Псевдомера окупованого Бердянська засуджено до 15 років ув'язнення. До повномасштабного вторгнення Олександр Сауленко очолював місцевий осередок забороненої партії «Союз лівих сил» і публічно висловлював свої проросійські погляди. Після окупації міста він одним із перших підтримав загарбників і проголосив себе виконуючим обов'язки мера Бердянська. Згодом увійшов до найближчого оточення зрадника Сальдо, який у подальшому безпосередньо сприяв його призначенню керівництвом окупаційного органу. На цій посаді він виконував завдання Москви щодо передачі місцевих підприємств під потреби ворога. Також колаборант брав активну участь в організації фейкового референдуму та проведенні урочистих заходів до Дня Росії на тимчасово захоплених територіях Бердянського району. Суд визнав ворожого поплічника винним у державній зраді та колабораційній діяльності. Наразі гауляйтер перебуває на окупованій частині півдня України. Тривають комплексні заходи для його притягнення до відповідальності. Вберегти будівлю. У Запоріжжі триває консервація багатоквартирного будинку на вулиці Незалежної України, 67, який зруйнували російські ракети. Фахівці Запоріжремсервісу встановлюють дерев'яний каркас над пошкодженими конструкціями. Усе для того, аби убезпечити багатоповерхівку від негативного впливу погодних явищ і мародерів. Для роботи фахівці задіяли автовишку, за допомогою техніки подають на верхні поверхи дерев'яні дошки. Комунальники обіцяють якомога швидше завершити консервацію, але роботи ускладнюються необхідністю зведення багаторівневих захисних конструкцій.
Зібрали кроквяні конструкції загальною площею близько 70 квадратних метрів. Продовжується спорудження каркасу, на який згодом натягуватиметься плівка. Також готують допоміжні конструкції, необхідні для проведення робіт. Попереду роботи складні, треба буде споруджувати багаторівневий захист. Конструкції будуть багаторівневі, це зумовлено складним неправильним контуром пошкоджень.
У результаті спецоперації СБУ у Києві та ще шістьох регіонах, серед яких Запорізька область, нейтралізовано підпільні осередки так званої Комуністичної партії Радянського Союзу. Це підконтрольна ФСБ організація, яка бере активну участь у проведенні підривної діяльності проти України. Її активісти мали закликати до масової підтримки російських окупантів та облаштовувати комендатури для збору розвідданих та підготовки ворожих диверсій. До власних осередків агітували приєднуватись місцевих жителів, у тому числі колишніх та діючих військових, які розпочинали службу за часів СРСР. До їхньої роботи ворог залучив більше ніж 45 осіб, курував злочинні дії безпосередньо очільник московського ЦК через спеціально створений анонімний телеграм-канал. Під час обшуків за місцями проживання фігурантів правоохоронці виявили російські паспорти, незареєстровану зброю та боєприпаси, листування з російським куратором та прокремлівські агітки. За матеріалами СБУ одному з організаторів об'єднання повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу.
Кадрові зміни в українському уряді. Верховна Рада України призначила Михайла Федорова віце-прем'єр-міністром з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністром цифрової трансформації України, а колишнього очільника Укрзалізниці Олександра Камишина – міністром з питань стратегічних галузей промисловості України. Також новим міністром освіти і науки України став Оксан Лісовий, директор Національного центру «Мала академія наук України». З початком повномасштабного вторгнення він пішов добровольцем до лав ЗСУ. За такі призначення проголосували понад 300 народних депутатів. Запорізьку обласну раду можуть розпустити. До Верховної Ради поданий відповідний проєкт постанови, яким пропонується надати повноваження очільнику Запорізької обласної військової адміністрації відправити у відставку обласну раду. Ініціював його президент Володимир Зеленський. Наразі проєкт на стадії ознайомлення. У пояснювальній записці вказано, що засідання Запорізької обласної ради вже фактично рік не відбуваються, що більше ніж у 4 рази перевищує максимально допустимі строки, встановлені законом України про місцеве самоврядування. Так, з початку повномасштабної війни останню сесію обласної ради провели у березні 2022 року дистанційно. Зазначається, що ухвалення постанови не вплине на дохідну та видаткову частини бюджету та реалізовуватиметься в межах затверджених бюджетних асигнувань. У Запоріжжі триває весняне прибирання. Наразі комунальники зосередилися на приведенні до ладу зелених насаджень. Зокрема, тривають роботи з кронування та видалення аварійних дерев. Детальніше про те, де зараз працюють та коли закінчать роботи з благоустрою, дізнавались наші журналісти.
У дворах по вулиці Перемоги, 42 комунальники кронують та видаляють аварійні дерева. У цьому дворі таких дерев 4, щодо них є відповідні акти. Адже вони гіллям зачіпали електромережі, а коріння одного з них проросло під каналізаційний люк. Видалення здійснюється відповідно до плану, додають у Вознесенівській райадміністрації.
Графік до кінця року, але в нього вносяться зміни, бо, знаєте, виявляються аварійні дерева, виявляється ситуація десь аварійна, яка вимагає <clears throat> зробити це швидше. Ну, а так, дійсно, згідно графіку. Зараз, поки не почалося рух соку по деревам, ми поки проводимо кронацію. Потім кронацію не будемо робити, будемо тільки робити видалення.
Тривають роботи з благоустрою і у парку Трудової слави на бульварі Шевченка. Тут зеленбудівці виконують санітарну обрізку сакур.
Делаем санитарно-формировочную стрижку, убираем маленькие слабые веточки, Перекресток веточек убираем, больные, сухие, все, что может дать плохой рост и усилия более сильным веткам, мы это все убираем и формируем крону под шарик.
Формування крони має не лише естетичну функцію, а й дозволяє дереву отримувати більше сонячного світла та забезпечує вільну циркуляцію повітря. Оскільки рослини невисокі, працюють повітряними секаторами. Додають, роботи важливо закінчити перед тим, як у деревах почнеться інтенсивний рух соку.
Когда мы обрезаем веточки, туда могут попасть микробы в период, когда жарко. А зимой они спят, быстренько затягивается этот обрезик. Дерево не так травмируется, не так болеет.
Зимой мы стараемся обрезать такие деревья под природный вид, ну, смотря какие. Опять же, смотрим по объектам, какую нужно выполнять работу. Сейчас у нас март месяц, сейчас везде у нас проводится обрезка. Мы уже зимой обрезали деревья, но сейчас уже заканчиваем обрезку, потому что уже сокодвижение идет. Ну, конец марта, все, обрезка уже закончилась, апрель месяц уже все.
Наразі добігають кінця роботи з санітарної обрізки дерев поблизу адміністративних будівель та у міських парках і скверах, додають комунальники. Наступним етапом стане прибирання газонів від залишків листя та сміття. Наталія Юр'єва, Ілля Гірник, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Джипи та мікроавтобуси для українських захисників. Запорізькі волонтери за рахунок донатів від небайдужих придбали 8 авто для ЗСУ. Їх доправили з Німеччини, планують передати нашим захисникам з різних підрозділів, які воюють на запорізькому напрямку. Розповідають, переганяють авто з-за кордону власними силами.
На момент приїзду до Запоріжжя ми чітко знаємо по кожній машині, які є в неї проблеми. І ми заганяємо, в нас є СТО-партнери, які цілий рік нам допомагають. Ми розставляємо тачки, вони обов'язково перебирають ходову, обов'язково роблять ТО і ремонтують ті недоліки, які були виявлені в порядку перегону. От, після цього у нас є, раніше ми віддавали на сторону, тепер у нас з'явився власний фарбувальник, який фарбує, і після чого ми їх передаємо на підрозділи.
У гуртожитку Хортицької національної академії відкрився простір для дітей «Спільно». Туди за кваліфікованою допомогою можуть завітати як вимушені переселенці, так і запоріжці. На базі простору працюють психологи та дитячі аніматори. Як організована робота осередку, бачила наша Наталія Юр'єва.
Пані Лілія – мама двох діток. Обох привела на урочисте відкриття нового простору «Спільно». Зазначає, подібні центри є необхідними, адже діти постійно перебувають у стресовому стані через війну і їм потрібно відволікатись. Також жінку приємно здивувало, що у закладі працює психолог.
Я зараз у дитини питаю, чи все ок, він каже, так, все нормально. Але я думаю, що не завжди дітки можуть показати, що у них щось не так, і психолог має це тонко підмітити от в процесі якраз ігор, того, що тут буде відбуватись.
Попри те, що робота простору спрямована насамперед на дітей, дорослі також можуть звернутись за психологічною або соціальною підтримкою. Психологи зазначають, проконсультують та за потреби скерують до інших спеціалістів. Додають, батьки поки не звертались, а от малечі зареєстрували вже понад півсотні.
Звісно, в першу чергу ми направлені на роботу з дітками, на їх соціалізацію, на їх підтримку, на їх розваги, тому що зараз дуже не вистачає позитивних емоцій. Батьки, на жаль, не можуть забезпечити весь спектр, ми це розуміємо, бо у них інші зараз задачі, тому ми беремо на себе цю функцію. І у нас вже достатньо багато дітей, це і тут місцеві дітки, і дітки, які є з постраждалих громад. Тому намагаємося забезпечувати максимально всі приємні яскраві емоції.
Психологічна підтримка, розвиваючі ігри та майстер-класи, а також консультації для батьків. Саме такі послуги можуть отримати усі, хто завітає до нового простору для дітей. Допомогою фахівців можуть скористатись як вимушені переселенці, так і запоріжці.
Ця точка спрямована на допомогу психологічну, соціальну як дітям, так і їх батькам. Прийти в цей простір можуть діти до 18 років. Ми тут будемо проводити різні майстер-класи, будемо грати в ігри, будемо займатися з психологом, будемо грати в психологічні ігри. Тобто, щоб на досуг наших дітей був не тільки онлайн, як вони до цього вже звикли і страждають від цього, а було і офлайн спілкування, а також підтримка.
Майстер-класи та тренінги розділені у часі. Для молодшої групи їх проводитимуть у першій половині дня, для старшої – у другій. В академії зазначають, раніше вже співпрацювали як з освітньою платформою, так і з ЮНІСЕФ. Проте цей простір є наймасштабнішим з усіх спільних проєктів.
Громадська організація «Освітня платформа», дуже відома в Україні, реалізуючи свій власний великий проект з ЮНІСЕФ з мінної безпеки, запропонували нам в Запорізькій області стати їхніми партнерами. І в рамках якраз цієї співпраці от ми і відкриваємо цю точку спільно. Це такий досить поширений формат дитячих просторів від ЮНІСЕФ.
На урочистому відкритті простору батькам малечі подарували гігієнічні набори з усім необхідним. Крім цього, передали компактний спальний набір, який складається з подушки та матраца. У нинішніх умовах це дуже потрібний подарунок, зазначають батьки.
От у мене дитина завжди біжить в коридор. Дуже зручно, що це так компактний такий набір, який ти можеш розкласти за хвилину, скласти, і дитина не буде лежати на холодній підлозі, тому що на початку війни ми були в підвалах, і там ми стикнулися з тим, що нема на що лягти. Дуже холодно, якщо всю ніч там знаходишся, ми всі захворіли.
І от завдяки саме такому набору <laughs> у нас тепер є можливість бути здоровим і завжди бути впевненим, що у нас є де перечекати під час повітряної тривоги і на чому.
Щоб потрапити до центру, перед кожним заходом батьки мають пройти реєстрацію на місці. Наталія Юр'єва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
У пошуках безпеки вони поспіхом виїжджали з рідної домівки без речей, не розуміючи, куди тримати шлях. У Запоріжжі вимушені переселенці оселилися в модульних містечках. Серед них, зокрема, люди із Запорізької області, які виїхали з території, де ведуться бойові дії або тимчасово окупованих. У модульному містечку також проживають і вимушені переселенці, які покинули свої домівки ще 2014 року. Їх постійно підтримують волонтери. Наразі видали 130 гуманітарних наборів, які містять спальники, ліхтарики, батарейки, шкарпетки та їжу з тривалим терміном зберігання. Незабаром мешканцям модульного містечка планують передати ще харчові та гігієнічні набори.
Передамо від наших партнерів Мальтійської служби допомоги Україні теплі набори. Це не перший день цієї програми. Всю зиму ми передавали і укомплектовували такими наборами ті будинки, які було зруйновано під час обстрілів.
Ми переїхали сюди в квітні. Зараз наша територія окупована. Ми взагалі виходили маленька сумочка, тому в нас абсолютно нічого немає. І кожна допомога, яка дається, вона дуже важлива. І я вдячна, зокрема, сьогодні організаторам, які видають, і всім, хто стараються.
Півсотні картин видатних запорізьких митців. Цих вихідних у виставковому залі спілки художників відкрилась виставка, присвячена мистецтву під час війни. Головними експонатами стали роботи Вадима Міткова, художника із 40-річним досвідом. Він представив розмальовані уламки відпрацьованої зброї. Нашій Тетяні Поді запоріжець розповів про нові витвори мистецтва.
Це от як полька, а це українка в українських барвах, фарбах.
Це одна з нових робіт пана Вадима, яку митець створив на знак подяки дружньому польському народу. З моменту нашої останньої зустрічі на одній із виставок художника з'явилось ще чимало доробків. Зокрема, на гільзі від гаубиці змалював двох афроамериканок.
Обличчя людей різних національностей, також є і представники африканської культури вже на гільзах, і тварини теж не тільки нашого континенту.
Найчастіше на відпрацьованій зброї з'являються обличчя людей. Не випадково художник обирає саме такий спосіб передачі емоцій, пережитих під час війни в Україні.
Обличчя – це найбільш вразливіший образ емоційно і поєднання емоцій з гільзами – це дуже вдалий хід.
У виставковому залі бачимо не тільки уламки, а ще й картини пана Вадима, створені кілька десятиліть тому. Сам митець з пензлем в руках вже близько 40 років. За цей час виховав чимало талановитих художників Запоріжжя.
Мы где-то в прошлом году, не в марте, а где-то, наверное, в начале апреля созвонились и все-таки решили собраться. Мы приехали, мы все обнялись, ну вот реально расплакались от радости, что можем хотя бы здесь увидеться, родные души. И начали писать. Вот я, например, за это время, вот у меня 4 работы.
Малюю картини для своїх подруг, для своїх знайомих, дарую їх на дні народження. І коли вони раді отримати таку картину, я теж в душі радуюсь, що їм подобається. Ну, мені подобається мій Париж. Ну, оця картина, вона називається «Вечір в Парижі». Там далі Ейфелева вежа, але вона така тепла, така затишна.
Друзі кажуть, серед багатьох митців, які розпочали фарбування відпрацьованої зброї, пан Вадим єдиний, хто обирає майбутній візерунок, враховуючи форму уламка. А ще митець у такий спосіб допомагає нашим військовим, виставляючи свої роботи на благодійні аукціони.
Всі ці роботи, вони у нас, до нас звертаються, у нас їх купують. Я вам скажу так, що більше 30 тисяч вже прийшло за Вадима роботи з тих пір, як ми співпрацюємо. Ми купували рації, ми купували автівки.
На цьому митець та волонтери не планують зупинятись. Розмальовані уламки вони вже передали до музеїв Європи, щоб розпочати благодійні збори. Тетяна Пода, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.